Доброго дня! Я Лариса Довга, і це проєкт «УКультура». Проєкт, в котрому ми розповідаємо, пишемо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. І сьогодні нашим експертом є кандидат історичних наук, доцент Національного університету імені Тараса Шевченка пан Євген Синиця. Доброго дня!
Доброго дня.
Пане Євгене, я знаю, що сферою ваших наукових зацікавлень є археологія, зокрема археологія давніх слов'ян і давніх слов'ян на території України. І хотіла б сьогодні вас розпитати про те, як себе почували ці люди на наших територіях, з ким вони комунікували, крім того, що жили тут, і що для них із цих сусідніх якихось ареалів було атракційним, прийнятним, ну а що виявлялося для них непридатним для життя.
Варто почати з того, що вони себе комфортно почували в Україні, на території сучасної України, тому що значна частина території сучасної України – це така достатньо умовна прабатьківщина слов'ян. Тобто вони тут сформувалися і остаточно якби завершився процес етногенезу слов'ян для початку, саме на наших теренах, або, ну, принаймні, це завершення процесу було пов'язано з цими теренами. Остаточно вони себе усвідомили як певна етнічна одиниця, скоріш за все, покидаючи ці терени на початку великого розселення слов'ян, так званого, в V столітті. Почастим, я маю на увазі, що не всі пішли, але ті групи, які переселялися, от вони скоріше себе усвідомлювали слов'янами з огляду насамперед на те, що вони активніше контактували з іншими.
Для того, щоб зрозуміти, хто я, треба зрозуміти, що поряд є хтось інший.
Хтось інший, да. Праслов'ян. Да. Вже кілька століть з цим проблем жодних не було. З наявністю інших мається на увазі. Тут були германці, вони постійно контактували з степовим населенням, іраномовним і тюркомовним. Включеність в історичний процес пізньої античності, початку раннього середньовіччя, вона була таким каталізатором цих етнічних процесів. Але ми говоримо про ландшафти, і якщо казати про цю от умовну про батьківщину слов'ян, то це північ сучасної України, Волинь, Полісся, Полісся в широкому розумінні, лівобережне в тому числі, тобто Чернігівщина, Сіверщина, Сумщина сучасні, можливо, Полтавщина навіть, як південна частина лівобережжя, середнє Подніпров'я, тобто Києво-Черкаське Подніпров'я. І це ландшафти, які пов'язані насамперед з лісовою смугою і Лісостепом як таким перехідним ландшафтом між лісом і степом, де є елементи і того, і іншого. З того, що ми знаємо, принаймні з археології цього періоду, з археологічних пам'яток, то слов'яни, безумовно, віддавали перевагу от лісовим ділянкам в лісостепу, тобто там, де великі масиви рослинності, ну, такої деревинної, да, тобто це не класичний степ. Чому? Скоріш за все, тому що з одного боку вони не були пристосовані господарювати в степу, ну, тобто в ґрунти не були їм піддатні. А з іншого боку, степові ділянки, скоріш за все, були ще й просто небезпечні. В силу того, що їх вважали своїми ті, хто мешкали в степу. От, вони випасали там свою худобу.
Тобто вони були не просто небезпечні, вже зайняті.
Ну, да, вони експлуатувалися іншим населенням, йдеться про, насамперед, номадів, кочівників, вони там постійно не були присутні. Але вони туди приходили в самий незручний момент. То мається на увазі, що вони приходили туди влітку. Тобто цикл кочування мав на увазі, що вони за отарами з півдня на північ пересуваються і приходять влітку в лісостеп. Ті, хто практикує землеробство, зокрема у слов'ян, це теж якби пік господарчого року. І що номади були не дуже раді бачити ці, значить, зайд, так би мовити, що своєю чергою, ну, якби слов'яни намагалися себе убезпечити, чи протослов'яни. Якщо в сучасних таких політичних кордонах казати, це прикордоння України і Білорусі, обабіч, да, і це прилеглі до цього прикордоння ділянки території Польщі і ділянки території Росії. Чому впевненість, що саме з цим регіоном пов'язане, власне кажучи, становлення слов'ян? Тому що в слов'янських мовах є архаїчний пласт лексики, в тому числі термінологія, яка описує ландшафти. І в цьому архаїчному пласті, як стверджують принаймні лінгвісти, купа всього, що описує там пагорби, яри, ліси, якісь водойми, там гаї, да, ліс, що це різні, значить, що балка і яр – це різні речі, тобто все це дуже архаїчна лексика, в тому чи іншому вигляді вона присутня в практично будь-якій сучасній слов'янській мові. І з цього робиться висновок, що от ландшафт, котрий описується цією архаїчною лексикою, це якраз і є десь приблизно цей регіон. Чого немає, да? Тобто в цій архаїчній лексиці це номенклатури для опису гір, ну, степів, ну, або як великих відкритих просторів, і немає лексики, яка описує море. Ну, морський ландшафт, приморський ландшафт. Відповідно, ну, то що це досить далеко від всіх от, природних таких ландшафтів.
Ну, почекайте, в сучасній лексиці є і те, що описує море, і те, що описує гори, і те, що описує степ.
Яким способом ви це відділяєте?
Оскільки мови розвиваються далі, да, ну, тобто слов'янські мови зараз розвиваються далі, от, вони все більше відмінні одне від одного. Той пласт лексики, який є спільним для всіх мов, він найбільш старий. Тобто це ота от прамова слов'янська, загальнослов'янська, з якою потім розвивалися інші мови, зокрема українська, припустимо. Є мови більш споріднені, є менш споріднені. Зрозуміло, що сучасна мова радикально відрізняється, тому що це мова нації і це стандартні мови, котрі фактично штучно створені.
Ну, кодифіковані.
За великим рахунком. Да, тобто нормативна мова, яка, власне кажучи, вважається літературним стандартом, це доволі штучне утворення. Да? Діалектне різноманіття будь-якої мови, воно значно більше. Але менш з тим, да, всьому цьому є оцей архаїчний пласт лексики, і чому з тим же морем нема сумнівів, що це не слов'янське слово. Воно запозичення. Да. У всіх слов'янських мовах воно мара, да, море, так чи інакше. Тобто походить від латинізму, натякає на те, звідки воно взялося. Тобто, коли слов'яни, значить, в своєму цьому великому розселенні доплентали до імперії, східна частина імперії елліномовна, але слов'яни насамперед контактували з армією цієї імперії. А в армії ще в той момент службовою мовою була латина. Оце от, значить, море, скоріш за все, через ці контакти запозичено, а можливо від романізованого населення, яке слов'янам трапилося на території дунайських провінцій. І колишніх, і на момент появи слов'ян дунайських провінцій, де було романомовне населення, яке згодом нам дало румунів, власне кажучи, ну, волохів і румунів. Вже в середньовіччі, да, тобто в румунську мову вважається, що вона як окрема мова романська існує десь там з кінця 7 століття. Чому море показало? Тому що це ж не єдиний напрямок був шляху до моря, до Чорного, а згодом там до Егеїди, до Адріатики і так далі. Слов'яни переселялися і з цієї прабатьківщини в північно-західному напрямку, тобто в бік Балтійського моря. І вони, судячи по всьому, досягли цього моря значно пізніше, <laughs> ніж теплих країв, які називали романськими термінами. Тому що немає германських запозичень в цьому плані, тобто лексика...
Коли вони дійшли до Північного моря, вони вже мали слово для позначення моря.
Да. Да, вони вже мали слово, і слово доволі загально вживано. Ну, тобто в західнослов'янських теперішніх мовах море, море. Явно, що знайомство відбулося раніше, і цей термін закріпився.
Від цих ареалів замешкування слов'ян, про котрі ви сказали, початкових до моря доволі далеко. Що їх туди Заставило піти?
Немає особливих сумнівів, що принаймні десь під кінець V століття вони вже до цього моря, значить, допростували. Це не був цілеспрямований рух до моря, власне кажучи. Тобто їх море не цікавило, вони не знали, що з ним робити в той момент.
А вони знали, що воно є?
Ну, можливо, знали і раніше, що воно є, і знову ж таки, звідки термін, да, що якісь романомовні, значить, товариші їм розповідали, що є така штука, купа води, солоної, от, називається море. Це незвичний ландшафт, да, ну, от, при тому, що всі ранні джерела пишуть, що слов'яни з водоймами, в принципі, в дуже таких приясних стосунках. Мається на увазі, що вони легко, значить, подорожують водоймами, вони легко долають водні перешкоди, ну, оскільки ці ранні тексти, там дуже багато уваги приділено.
Які саме це водні перешкоди і водойми?
Ну, мається на увазі ріки, да, що слов'яни дуже вправні у переході водних перешкод, тобто вони долають там ріки, заболочену місцевість дуже легко. Тобто у них є навички для того, щоб це робити. Що вони вправні у використанні човнів, що вони з тих же самих човнів, припустимо, здатні через невеликі ріки будувати навіть понтонні мости. Прямі вказівки, які є навички у цих вельмишановних товаришів, що вони плавають. Да? Ну і там найулюбленіший, значить, анекдот про слов'ян бойових плавців, да, що у них є тактичний прийом, вони ховаються з очеретиною в роті, лежать на дні, дихають, значить, і таким чином ховаються від ворогів на тривалий час.
Ага, тобто вони не просто на човнах долають водні перешкоди, вони саме вміють жити в воді, так би мовити.
Да. Да, тобто вони... Ну, вони, да, з водою, в принципі, контактують абсолютно спокійно і, знову ж таки, з огляду на те, що постійно йдеться, що вони там витривалі, не бояться якихось важких умов і таке інше, це ще така додаткова водоплавність, це додаткова характеристика позитивна, що суперсолдат. Але море – це трошки інша історія, тобто навіть каботажна навігація, вона потребує відповідних навичок.
Каботажна це яка?
Ну, каботажна, тобто це вздовж берега, да? Тобто не виходячи далеко на відкритий простір морський. Трошки інші типи суден, безумовно, потрібні, і інші навички. Як не дивно, слов'яни тривалий час це не запозичували. Тобто от у них була класика, моноксили, так звані однодеревки. Це доволі великі іноді човни, до 10 там метрів завдовжки. Вони відомі в археологічних знахідках саме цього часу, трошки пізнішого, 8-9 століття. Але це великі човни, безумовно. Вони виходили на цих човнах в море, про це є, значить, відомості. Вони, знову ж таки, на основі от своїх технологій, якими вони володіли, пристосовували це до певних таких незвичних ситуацій. Зокрема, є згадка про те, що з кількох човнів і настила вони формували таке судно, да, от, яке використовували як платформу для облогової техніки. Ну, тобто там ще на цій платформі стояло щось складне, Метальне. Да? От. Це все могло переміщуватися, плавати морем, займати певну позицію і так далі. Таке щось середнє між плотом і катамараном. Да? Ну, як правило, там катамаран у нас асоціюється, це два поплавка. В них більше, судячи по всьому, було. Це дуже складна технологія, але знову ж таки вона абсолютно не схожа на нормальну морську <laughs> технологію. Ну, мається на увазі такого візантійського або навіть германського зразка.
А якою була нормальна морська?
Нормально, ну, з писемних джерел дуже добре відомо, що ще там в VI столітті, навіть на початку VII, слов'яни однозначно уникали прямих зіткнень з бойовими кораблями, візантійськими, зокрема, навіть коли це були одиничні кораблі або невеликі з'єднання, тому що це величезний корабель з високим бортом, з якимись пристосуваннями для дистанційного бою і так далі. Ну і сама по собі ця громада, да, маса, яка пливе на ці човники, зрозуміло, що можна було не воювати, власне кажучи, просто плавати через цей москітний флот слов'янський і, ну, не воювати в плані, не наносити враження якесь цілеспрямоване.
Тобто вони просто перекидалися і, значить, і топилися, і на тому все закінчилось.
Да, вони перекидалися, ці човни. Основна проблема моноксила в морській ситуації – це те, що дуже низькі борти. І будь-яка хвиля, така більш-менш серйозна, це проблема, тобто він перекидається, заливається. Тобто це судно ідеальне для річки, от, але в морі от, є проблема, особливо коли ти в відкритому морі, ну, тобто ти не можеш сховатися на берег, пристати десь. Вже в 7 столітті є свідчення про те, що слов'яни займаються морським розбоєм. І досягають там від Балкан, були здатні допливати аж до Криту. Ну, тобто це там доволі...
Не маючи морських суден,
І оце питання, от, чи вони використовували, знову ж таки, свої звичні човни, можливо, модифіковані, тому що десь в цей час, судячи по всьому, з'являється модифікація в якому плані, що основа зберігається, тобто це величезна однодеревка, величезний човен з доволі низькими бортами. Але з'являється технологія нарощування бортів. Слов'яни для цього нарощування, судячи по всьому, використовували дерев'яні деталі, ну, тобто дошки, само собою, але і не закльопки ладійні, так звані, металеві, а дерев'яні, значить, шипи, на які це діло кріпилося, тобто немає археологічних знахідок. Я веду до цього, да, що ну, ладійні закльопки – це однозначно вказання на використання технології, значить, наборних бортів.
тобто воно не збереглося.
Байдуже, там є шпангоут, немає, але наборні борти є точно. В випадку зі слов'янами у нас от таких от однозначних археологічних свідчень, на превеликий жаль, немає. Для цього часу я маю на увазі, для 7-8 століття, але, ну, дуже важко собі уявити, що вони виходили в море, от, на такі класичні однодревки.
Або там є свідчення про те, що вони долали Адріатику з берега до берега, принаймні, там нема. 7 століття, значить, ці десантні операції відомі. Тобто слов'яни вже живуть на Балканському узбережжі, той же самий Дубровник, да, славнозвісний, як один з прикладів. Тобто сама Рагуза, тобто імперське місто, воно імперське, а Дубровник – це поселення слов'ян, які живуть під стінами. От, їх видно. <laughs> Значить. Така ситуація в багатьох великих навіть містах була. Найкраще ми знаємо навіть не на прикладі Дубровника, а Фессалоніки, що слов'яни живуть під стінами величезного другого за розмірами в імперії міста. І з ними нічого зробити не можна.
Їх просто толерували, чи з ними справді не могли нічого зробити?
Я боюсь, що з ними нічого не могли зробити. <laughs> От, тобто їх було достатньо багато, їх не цікавило захоплення міст за великим рахунком, але вони були проблемою для цих міст, тому що місто навіть велике, ранньосередньовічне, навіть таке суперрозвинене, як візантійське, це все одно аграрний центр. І слов'яни були проблемою, що вони оцю от хору, принаймні дальню, а іноді і ближню, підгрібали під себе, не дуже хотіли, щоб там хтось ще, крім них, господарював. З ними,
І вони там теж займалися сільським господарством?
да, вони, значить, там займалися сільським господарством. Їх в зв'язку з цим не дуже цікавило море. Ну, тобто в них своя система, свій уклад господарювання. Море – це як додаткова така опція з історії про слов'ян навкруги Фессалоніки, яка досить непогано представлена в такому джерелі, яке називається «Чудеса Дмитрія Солунського». Це цілий цикл там описів цих чудес, ну, звичайна географічна така література, але достатньо докладна от в плані слов'яно-візантійських, да, або слов'яно-фессалонікійських в цьому конкретному випадку. І там зазначається, що слов'яни виходять в море рибалити. От, тобто з'явилася ця опція, вона знову ж таки не нова технологія риболовства слов'янам була знайома, тобто це ще один...
Ну, на річках вони ж, мабуть, рибалили.
Да, ще один спосіб спілкування з будь-якою водою, з прісною чи солоною. Ще й влаштовують суперечки за рибальські угіддя з мешканцями Фессалоніки. От. Теж доволі цікавий такий момент. Достатньо швидко вони оцю море засвоїли. Повторюся, що от, для 7 століття вже є підстави, принаймні, думати, що ускладнюється технологія побудови суден, але вона однаково лишається, ну, в основі такої достатньо архаїчної, традиційної. Тобто вони знають, як робити ці однодеревки, але підгледіли, ага, якщо наростити борти, то Для моря це більш пристосовано. І ця технологія, власне кажучи, вона зберігається достатньо тривалий час. Тобто ми здебільшого говоримо про Балкани, тому що море там. От, а повернемось до нас в Східну Європу, в Середнє Подніпров'я. Цікавезне джерело вже середини X століття про управління імперією Константина Багрянородного. І там окремі розділи присвячені, власне кажучи, тому, що звичайному, значить, нашому слухачу більш відомо не з візантійських джерел, а з нашого літопису. Діяльність оця бурхлива князів Київського дому з приводу торгівлі або іноді, значить, якихось агресивних дій по відношенню до Константинополя. Про управління імперією цикл, да, господарський, він написаний як щорічний, що значить взимку слов'яни, які підкоряються русам, руси – це йдеться про цю от панівну верству.
Це ті, котрі прийшли з півночі.
Вже, мабуть, не тільки вони, це всі, хто в цю от корпорацію, скажімо, військово-торгівельну влився. Да? Це і люди східноєвропейського.
Тобто це вже теж слов'яни, але якась там слов'янська еліта.
Це, значить, еліта, яка контролює певну територію, основну масу населення якої складають слов'яни. От, серед них домінують скандинави, судячи з переліку імен, які є в договорах з Візантією. Але є там і слов'яни, є і балти, є і фіноугри. Тобто тут імена говорять про те, що це такий конгломерат достатньо різноетнічний. Але історія не про це. Історія про те, що, значить, один з видів данини – це те, що слов'яни взимку на підлеглих оцих от територіях готують моноксили, да? Тобто ці от самі однодеревки. Навесні все це діло збирається коло Києва. От, тут дообладнується, і це дуже важливо, що отут от ми маємо вже свідчення, значить, письмового джерела, що вони нарощують оці от борти. Тобто це не класичний скандинавський корабель, який за іншим принципом будується. Ну, тобто не дракар, не кнор. Саме місцева традиція, яка адаптована. От. І потім вони на цих кораблях, значить, спускаються Дніпром, долають пороги, доходять до Пониззя, да, до Олешок. Там ще щось з цими кораблями роблять не дуже зрозуміло, але, можливо, обладнують ще додатково щоглами. І після цього вони, значить, вздовж берега пливуть в бік Константинополя для торгівлі. Це теж дуже важливий, як на мене, момент, що В принципі, скандинави прийшли сюди з своєю технологіями, оце ми археологічно добре знаємо. Тобто тут класичні скандинавські кораблі будувалися. Зокрема, скажімо, Черніговом є така пам'ятка, яка називається Шестовиця. Там досліджені район доків верфі в заплаві Десни. І там є купа знахідок, які от свідчать, що да, от класичні ладійні ці скандинавські закльопки, 100% це скандинавського типу кораблі. А Багрянородний нам пише про те, що це основна маса кораблів, які приходять в Константинополь, це все одно ці от класичні моноксили, які, власне кажучи, дообладнані до такого, щоб вони могли виходити в море.